Експрес таксі п'ять сім п'ять. Телефонуй п'ять сім п'ять через додаток кешбек до п'яти відсотків. Посилання натискай під відео.
Олег Катков, військовий експерт та головний редактор Defense Express, з нами вже є на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ну що, така собі новина від Данії. Ми не знаємо, добре її трактувати чи трошки скептично, але Данія оголосила, що буде навчати наших українських пілотів на F шістнадцять тільки до двадцять четвертого року. В чому, на вашу думку, причина? Чи крім Данії естафету можуть підхопити ще і решта країн-членів НАТО?
Тут немає якоїсь окремої думки, це одразу було пояснено, що тут ніякої зради немає. Тут справа в тому, що Данія просто переходить з F шістнадцять на F тридцять п'ять, і саме тому безпосередньо йде мова про те, що ця країна і стала донором F шістнадцять для України. І на цій авіабазі, яка використовується для тренування українських пілотів, звісно, будуть розміщуватися вже F тридцять п'ять, і F шістнадцять не буде, тому і тренувати там українських пілотів об'єктивно вже не буде можливості. Тому тут немає ніякої такої додаткових якби підводних каменів, це просто мова йде про те, що країна відмовилась від F шістнадцять, передає їх до України, тому навчати вже не зможе. А треба розуміти, що це не означає те, що українські пілоти залишаться без навчання взагалом, тому що спеціально для того, щоб у Європі продовжувалось навчання на F шістнадцять і компенсувати страту безпосередньо данської авіабази, то мова йде про те, що у Румунії вже у двадцять, ну, у цьому році починає працювати, у двадцять п'ятому буде розширено і так далі, буде вже ну, на повну потужність запрацює центр навчання і технічного складу, і пілотів на F шістнадцять. Тобто, ну, справа в тому, що F шістнадцять залишається ще у Європі, зокрема у, у Румунії. Також F шістнадцять будуть тренуватися, вочевидь, у Сполучених Штатах Америки, які будуть експлуатувати цей літак, якщо не помиляюсь, ну, точно до середини цього сторіччя це сто відсотків, можливо, до дві тисячі шістдесятого року. Тобто, ну, де навчати, можливо, буде знайти це сто відсотків. Інша справа те, що, ну, дійсно місця на навчання F шістнадцять вони є дефіцитними, і насправді навіть коли Румунія закупила у Норвегії за вживані F шістнадцять, вони їх вирвали за дуже там приємною ціною, там, якщо не помиляюсь, дванадцять чи двадцять мільйонів доларів за одиницю. Це дуже супер ціна була, але виявилося, що вони не можуть знайти, де навчати своїх власних пілотів. І після цього якраз почалась розмова про те, а давайте ми створимо у Румунії навчальний центр.
Угу.
Пане Олеже, розуміємо, що відбулася важлива зустріч між обома диктаторами Путіним та Кім Чен Іном, і з'явилась також інформація про те, що Північна Корея розглядає можливість відправки до України інженерно-технічних військ, власне, для того, аби допомагати росіянам. От як ви думаєте, чи означатиме це початок якихось, можливо, більших можливостей, які готова використати Північна Корея, аби допомогти росіянам. Ну і, власне, як ці війська можуть повпливати на ситуацію, чим вони будуть конкретно займатися, якщо можете, то деталізуйте, будь ласка.
То залишалося лише сподіватися, що це не так. Тому що коли мова піде про те, що Р Ф використовує північно-корейські війська, нібито лише у ролі там інженерних підрозділів, то ну, я в цьому сумніваюсь, тому що ким копати там окопи, ну, у Росії є ким точно, немає ким штурмувати. І тому у випадку взагалі появи на окупованій українській землі е, солдат з К Н Д Р, то ну, це оголошення війни з боку К Н Д Р. Україна тепер буде махатися не лише проти Р Ф, а ще й проти К Н Д Р безпосередньо. Тут питання в тому, що піде на це Пхеньян об'єктивно, тому що е, тут треба розуміти такий аспект. За так, мені здається, або я хочу сподіватися, те, що Пхеньян, він зацікавлений в тому, щоб отримувати щось від Р Ф і робити це легально, тому що те, що він і так передавав до Російської Федерації озброєння, в тому числі міжконтинентальні, ну, в тому числі балістичні ракети, в тому числі боєприпаси, і так було відомо, і це було здійснено без жодних там договорів. Тобто відбулася легалізація, і, скоріш за все, у цьому був зацікавлений більше Пхеньян, ніж Кремль. А на фоні цього цілком можливо припустити, що Пхеньян буде більше отримувати від Кремля, ніж давати. І це така стандартна практика, яка була за часи Радянського Союзу, коли Ес Ер Ес Ер також підписував з такими країнами і ізгоями по всьому світу всякі договори, віддавав там своє озброєння, гроші, інфраструктуру будував, а з них отримував там або тросниковий там цукор, або там банани і щось на кшталт цього. Я хотів би сподіватися саме на такий сценарій, ніж на те, щоб корейські війська, північно-корейські війська почнуть воювати проти України.
Mm. Пане редакторе, ну, надія не план, це один момент. Другий момент, розуміємо, що наші сподівання можуть бути підважені тим, ну, дуже важливий індикатор, що Путін особисто поперся до Північної Кореї. Тобто, значить, потрібніше ця співпраця, можливо, є якраз Путіну. З другого боку, розуміємо, що потрібно Північній Кореї від Російської Федерації, це ракетна програма. Так, розуміємо, що ядерна зброя в них є, але от з ракетною програмою криворукі північні корейці якось не впорались. І плюс в них є, ну, кілька десятків мільйонів свого населення, яке треба тримати в тонусі, так? І їхня ідеологія в своїй суті фашистська. Північна Корея, да, прикривається марксистськими гаслами і червоними прапорами, але в своїй суті це диктатура доволі жорстка. Вони бояться, наприклад, переходити певну червону лінію у стосунках з тою самою Південною Кореєю, тільки тому, що в Пекіні їм кажуть: ні, хлопці, не робіть дуже багато дурниць, як би ви того не хотіли. І тут, власне, <clears throat> наскільки я розумію, тривають великі торги за тушку Кім Чен Ина. Так, в Пекіні до кінця не задоволені, але Я думаю, що Путін міг щось запропонувати. От коли ми говорили про <coughs> північно-корейську ракетну програму, ви трошки похитали головою. Отже, давайте зразу і відкоментуємо це діло.
Так.
Хоча мене насправді найбільше переймає в даній історії це продаж, так би мовити, чорного дерева, отих от північнокорейських ланскнехтів, яких би справді Путін хотів би для себе прикупити. І ми зрозуміємо, що не лише для якихось там ефемерних інженерних військ.
Так, просто відносно саме корейської ракетної програми, то саме завдяки е, співпраці з Російською Федерацією, це доволі очевидні речі, якщо подивитися на те, що зараз відбувається з ракетною програмою ка ен де ер, тобто без жодних цих офіційних угод країна провела доволі успішну череду випробувань своєї нової міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасонг сімнадцять». Вчора були чергові випробування, вони були заявлені як ті, що протестувати так звані роздільні бойові блоки. Це те, що ця балістична ракета несла не один ядерний заряд, а декілька, ну і плюс засоби подолання протиракетної оборони. Це доволі більш ніж складна технологія, насправді. Тобто це от те, що вони вже про це заявили, що вони це випробовують, це, на мій погляд, прямо говорить про те, що вони отримали знов-таки готове технологічне рішення. Саме ракета «Хвасонг сімнадцять», вона з'явилась не звідки, було проведено насправді вже понад чотирьох успішних випробувань підряд. То це прямо говорить про те, що були використані вже готові рішення, які, вочевидь, були отримані саме з Російської Федерації, тому що навіть якщо подивитися на цю ракету, там деякі технологічні рішення відносно неї, вони аналогічні тим, які використовуються в радянських та російських ракетах, в тому числі двигуни першого ступеня. І, ну, всі, скажімо так, у фаховій середовищі вважається те, що «Хвасонг сімнадцять» використовується російське рішення, в тому числі, як, наприклад, у ка ен двадцять три використовується рішення з «Іскандер». І це про те, що ка ен де ер вже отримує від ер еф те, що ер еф, ну, може їй віддати. То це саме готові технології відносно ракетного озброєння. Щодо можливості передачі, ну, оплати за це людьми, тобто передачі там найманців, то, по-перше, ну, є варіант того, що Кремль може відкрити так званий там волонтер, ну, як не знаю, там рекрутаційний пункт, де буде якби запрошувати на контракт найманців, як це вона робить в Африці, наприклад, чи в інших країнах Азії.
Угу.
Такий варіант я не, я не виключаю. Але в чому аспект? Режим Пхеньяну, він, на мій погляд, я не геополітик, я не Азії, не фахівець в цьому, але мені здається, що такий тоталітарний режим, він тримається на тому, що країна концтабір. І вона не передбачає те, що є інформація ззовні, тому що, ну, Досвід Радянського Союзу цілком демонструє, що усілякі там Радіо Свободи, вони можуть розвалити навіть такого монстра, як Радянський Союз. Причому для ка ен де ер відправка саме своїх бійців достатньо кількості
Фашистські режими, пане редакторе, вже насмілюся вас трошки так під, підкоригувати, фашистські режими дуже активно використовували експедиційні корпуси. Так, починаючи від радянських комуністів в Італії, закінчуючи тими самими німецькими нацистами в тій, ой, в, в Іспанії, закінчуючи тими самими німецькими нацистами теж в Іспанії, і не лише там. Тобто оцей от, знаєте, перед, передача естафети, <coughs> вона може, вона може відбитися і на даному сценарію, так що я би не покладав певних сподівань на те, що вони не посміють, бо побояться. Вони вишлють там тридцять-сорок тисяч своїх бійців, ну і серед них буде ще п'ять тисяч північно-корейського ен ка ве ес, так званого, яке буде відстежувати за тим, щоб вони не, не сиділи в своїх мобільних телефонах і, не знаю, і, і не читали південно-корейські новинні ресурси чи ще щось таке. Ну, це, це моє таке бачення.
можливо, тобто, але знов-таки багато диктаторських режимів, вони існують заради того, що ніхто не знає, про що відбувається.
Угу.
І, ну, відомо про те, що, наприклад, ка ен де ер у своїй пропаганді вигравала там чемпіонат світу з футболу. Тобто, ну, і такі приклади. І випускати людей, які вперше побачать інтернет, можливо, мобільний телефон, які е, ну, побачать блага цивілізації, навіть якщо ми говоримо про те, що це буде у Російській Федерації, можливо, буде для Пхеньяну доволі ризикованим сценарієм. Ну, мені так, я хочу на це сподіватися, принаймні.
Пане Олеже, Пане Олеже, дозвольте, от хотіли би ще з вами обговорити заяву, яка стосується того, що росіяни начебто вже можуть вистежувати українські морські дрони, які потопили не одне російське корито. І ми згадуємо ці хороші, успішні операції наших сил оборони, і Служби безпеки України, і гурівців. І хотіли би у вас розпитати, чи дійсно в росіян вже є якісь засоби для того, аби їх знешкоджувати і якось з ними боротися?
Так, вони заявили, ну, точніше не так, ну, є заява від чергової та компанії, яка виробляє безпілотні апарати літальні, у даному випадку там вертольоти безпілотні, мовляв, можливо використовувати безпілотні вертольоти для пошуку безпосередньо українських морських дронів «Камікадзе», які вже не дрони «Камікадзе», а багатофункціональні платформи, тому що можуть виконувати і роль зенітно-ракетного комплексу, і ракетної системи залпового вогню, і бути навіть минним загороджувачем. І для їх пошуку використовувати саме БПЛА. Водночас зараз у Р Ф питання от боротьби з цією загрозою, вона покладена на звичайні вертольоти, на, на взагалі протичовнову авіацію, в тому числі і літаки. І У цьому, у цій парадигмі так, те, що Р Ф може використовувати дрони для моніторингу акваторії, цілком можливо, але знов-таки те, що вони будуть їх знаходити, ну це лише півсправи, ще питання, як вони цим будуть протидіяти. Ось зараз вони протидіють саме, ну, вертольотами які, або ударними на кшталт Мі двадцять чотири, які своїм внутрішнім озброєнням збивають, ну, намагаються знищити ці от морські дрони, або просто з люка ведуть вогонь з кулемета. Але от знов таки Україна вже має, і це публічно, те, що Магура В п'ять оснащена ракетами Р сімдесят три, які призначені для знищення повітряних цілей. Тому от така от спроба полювати може і, і вже завершувалась для ворога вкрай, ну, вкрай негативно, а для нас максимально позитивно.
Дякуємо вам. Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express, був у прямому етері нашого телеканалу.